Встановили на її історичній батьківщині у Львові. Правда, горить у ній не очищена нафта, тобто газ, а блакитне паливо – газ. Саме у Львові 155 років тому завідувач лабораторії в одній з аптек Йоган Зег вигадав те, що згодом отримало статус світового винаходу.
Довіряти йому почали лише за рік, коли у Львові при світлі таких ламп зробили термінову нічну операцію. А от про те, що лампа львівська, швидко забули, на жаль. У Відні її дизайн змінили і почали продавати по Європі як віденську. Підземелля аптеки, де відбувся винахід, і досі збереглися. А от імені самого винахідника багато хто не знає. Усі лаври отримав його скромний і удвічі молодший асистент.
Алхімік – офіційна посада цієї дівчини. Вона слідкує за хімічними апаратами, які роблять горілку більш або менш дистильованою. Саме так колись очищали нафту у лабораторіях. У меню нафтівка, гасівка, бензинівка. На стінах колекція з 200 гасових ламп. Їх збирали звідусіль, від аукціонів антикваріату до стаєнь для худоби. Окремі експонати ще в дорозі.
Я знаю, що вона є наша, але вона ще не приїхала, бо ми її купили в Кракові в підвалі в антикваріаті. Це велика залізнична лампа, яка, власне, слугувала світлофором.
Гасова лампа в Україні, кажуть у цьому ресторані, цілковитий антикваріат, тому відвідувачам її дають у руки на вході, щоб ті самі відрегулювали полум'я і відчули запах гасу. Поруч і пам'ятник, винахідник Йоган Зег сидить за столом біля свого винаходу. Його асистент, хлопчик на побігеньках Ігнацій Лукасєвич, виглядає з третього поверху. Його ім'я стало легендарним, а про Зега майже забули.
Це ті підвали, де ми працювали, і колись працював Ян Зег і Ігнацій Лукасевич. <laughs> Тут лампочка Ілліча. Ще.
Після Другої світової тут без змін, тільки підвали почистили там, де колись зробили світовий винахід, тепер тримають медикаменти.
Машина для того, щоб робити свічки.
Іванна Кузик показує фірмові штанглази своєї аптеки. На них колишня назва під золотою зіркою. Восени 1852-го сюди приїхав чоловік з двома бочками жовтуватої рідини. Він хотів, щоб аптекарі переробили її на горілку. Менше ніж за рік після вибухів і опіків на обличчі фармацевти отримали з рідини щось набагато вагоміше – очищену нафту, яка яскраво горіла.
Якби дві з'єднані шклянки, де на долину наливалася та очищена нафта, гнотик, який запалювався і гарно горіло і давало ясне полум'я без кіптяви.
Автор відкриття Йоган Зег, хоч і мав патент, але великих грошей не заробив. Двічі його магазини, де продавали нафту і газ, горіли. В одній з пожеж загинула 21-річна дружина Зега із рідною сестрою. Винахідник встановив їм пам'ятник на могилі і поїхав за 100 кілометрів у Борислав. Борислав і дотепер вважають депресивним містом, а коли сюди зі Львова повернувся Ян Зег, ішов 1876-й. І місто окутував густий дим від численних нафтових пожеж. Його називали «Галицьким пеклом». Ось ця вулиця Панська була єдиною і потопала у болоті. Саме тут винахідник і відкрив свою аптеку.
Пожежа на нафтовому шибі у Бориславі могла тривати по кілька місяців, і на неї спеціально їздили туристи, а нафту або ропу видобували з допомогою кінських хвостів. Сюди приїздили, щоб швидко збагатіти і поїхати. Аптека Зега була першою у Бориславі і стояла там, де тепер ось цей будинок. Його могила зберігалася на старому цвинтарі до 70-х, доки її не зрівняли із землею бульдозерами.
Вона була дуже скромна, побудована буквально таки, там не було ніякого граніту, цемент і металічний хрест.
За іронією долі, тепер на місці останнього спочинку Зега будують церкву, а його винахід знову входить у львівську моду.